Всім привіт! З вами, як завжди, Gan4uk. Сьогодні я буду проходити ще один ліфт, але він вже буде трошки відрізнятися. І я думаю, що тут вже буде паркур на кубок. Цікаво, що це щойно було? Але це нічого не було. Ось, є якийсь червоний кубок і жовтий. Тут є. Що, не зрозумів, якийсь червоний кубок. От, чому я тут? Не зрозуміло взагалі, але тут карта називається Crazy. Ну, дурний ліфт. Ну, якийсь челік стоїть. Вже не стоїть. Капець, челік ставить просто ту пластину конем, які ще які зуби знизу. Прикольно так. Так. <laughs> Якась та пластина. О, це що таке? Пам'ятаю, що в звичайних ліфтах була корова. Може, вона має така сама, як корова. Та чи рекомендує собі відійти. А, нічого. То просто прикольно так от тут. Ура, ми катаємось! Юху. О, тут є два кубка. Один золотий і ще один червоний. Наче попробую червоний здобути. О, старий Роблокс. Старий Роблокс. Старий Роблокс. Звуки старого Роблокса, скіни старого Роблокса. Але перше я не зрозумів. То зрозумів, от то коли замість було уф. О, тільки не розкидають. Не зрозуміло. Так, коли вже ліфт відкриється? О, відкрився. Вона якийсь анімачелік. Що він буде робити? Я краще відійду. Знаєте, бо я грав карту, там де суперсилився, і то це досить небезпечно. <laughs> А, воно вже закрилось, так я розказував. То нічого так. Тільки не юху.
Так. Тут не відкрився. О, Ган! Привіт, Ган! Це я, Ганчик. Але я знаю, що він як підходить, то він сюди бабахає, тому я відходжу подальше. Хоча можу і постояти. Хоча ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, все, прийшов і хрясь. Мінус 2. Он вже тут стоїть. Зараз буду стрибати на ньому, щоб він не сміявся. Ага, він... Стоп, чого Роблокс чорний якийсь? Не зрозумів, воно щось напишу. Ну, бо що? Ле-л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 е. Дуже пишуть, капець, я пишу чорний. Придавили нас. Юху. О, він тут. Привіт. Вже не тут. Ага, ну ти таким був добрим. Тепер тебе нема, тепер ти недобрий. Ха-ха-ха. Згнив гарбуз. Ах, так. То цю кнопку не рекомендую натискати, дуже через неї. Ой-ой-ой. А, бачу, що тут вони всі хилюють і не можна мене переплутати, тому я залажу сюди. Що тут коїться? Що тут взагалі коїться? Нічого не розумію. Угу, стрибаємо, головне, щоб мене не переплутали. Не вдарили. Зрозуміло, відходимо, відходимо. Відійшли. Так, <laughs> застрибуємо, ні, хоча ні. Так, відкривайся. Відкривайся. О, якась битва. Зараз буду озвучувати. Ха-ха, буде дуже, дуже смішно. Ну що ж, я тебе переможу? Ні, я тебе переможу. Так, а що мені робити? Буду співати оцю фігню якусь. Так, ось, допоможіть мені, що це таке? Добре. Написав ти що? А що буду збирати ці баночки? Ой, я така швидка. А я стрибуча. А, допоможіть мені, допоможіть. Ха, ви бачили, яка я стрибуча. А, допоможіть мені, я така швидка. Просто бий. Так, точно? А так що можна було? А я не знав, що так можна було.
Зараз почекайте, треба мені баночки дібрати. Давай. О, що, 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 оп. Привіт! Юху. Скільки вона буде кружляти так з моєю супер озвучкою? Оп. Ага, я перемогла! Ура, ура, ура! Класно. Дуже крута бійка, супер, прям екшен якийсь снявся. От челік знову на батуті. Нащо ті монетки, що магаз повністю платний? Не розумію. Льо, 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 льо. А я знаю, що це таке. Ви мене не надурите, я знаю, що це. І провалюєтеся. О, привиди якісь літають. А тут привиди. О, вже немає їх. Так, а я думав, що зараз застрибну і буду падати тисячу мільйон років, але я не встиг. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком! Всі стрільганчика. Дивно, дивно. О, челік який стоїть. Привіт, челік з нового Роблокса. Нам не потрібен ти взагалі. Ну, там щось каже. Так. О! Wake up! It's 2008 рік! Старий Роблокс рулить! Юху! Привіт, друже, мене теж скин нуба. Хоча ти не нуб, класичні скіни, звісно ж. Це олдскульні скіни. Ну тут всі олдскульні скіни носять. Ну це безкоштовно, тому олдскульне. Ну не все безкоштовне. Що це таке, алло? Ну і це срібно. Ну, о, паркур, нарешті. Стрибаємо, юху, піднімаємось. О, все, піднімаюся. О, ліхтарик. Мені це треба. Навіть мені ліхтарик головніше за кубок. Що, в мене вже є кубок в іншій карті. Мені вже це не цікаво.
Так, що це таке? Я добіг, а це пружинка, пружинка, пружинка. Я взяв пружинку, ура! Я маю пружинку. Юху, це краще, ніж кубок. Всім па-па, з вами був Ганчик. Підписуйтесь на канал і на YouTube, і на TikTok. І все, ставте лайк.